Сьогодні відзначаємо День Збройних сил України. Зараз це найважливіше свято у нашій країні. Відзначати професійний день нашого війська почали ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Сьогоднішня дата співпадає з початком першого зимового походу. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році війська У Н Р опинилися в оточенні трьох ворожих армій, але провели півсотні переможних боїв. Інститут національної пам'яті називає цей похід найгероїчнішою бойовою операцією часів Української революції. Нині ж наше військо продовжує героїчну боротьбу. В лавах Збройних сил України служать вісімсот вісімдесят тисяч захисників та захисниць. Ще близько мільйона перебувають у резерві, серед воїнів шістдесят вісім тисяч жінок. За оцінками міжнародних організацій, Збройні сили України входять у двадцятку найкращих армій світу. Ми ж вітаємо і дякуємо нашому війську. Сили вам та відваги у боротьбі з російськими військами. Нехай минають ворожі кулі, якнайшвидшої перемоги ворога і повернутися додому.